Вітаю всіх! Продовжую тему стресу. Я хочу сьогодні розглянути тему стрес і апатія. Для того, щоб зрозуміти, що це, все просто. Дивіться. Стрес від обстрілів, стрес від сирени, стрес обстріли. Коли затишшя добре, потім починаються обстріли. Люди, які живуть під обстрілами, вони починають нервуватись, що обстріли, тому що є враження будинків, всього. І у людини з'являється такий стан, коли вона нічого не хоче. Не потрібно нових речей, не хочеться зовсім нічого. Сьогодні, до речі, була на манікюрі, вирішила сходити, теж мені не дуже хотілося ходити раніше. І я була одна на запис. Завтра 8 березня, але я одна на запис тут була. Ось вам приклад апатії. Коли люди не ходять, їм це не потрібно, в них не стоїть зараз питання піти в салон, зробити собі манікюр, виглядати дуже добре, можливо, ще бажання просто розвіятись. Люди живуть, ходять на роботу, приходять додому, роблять домашні справи і все. Читають новини періодично. Тобто відсутність інтересу до життя, відсутність інтересу до хобі, відсутність інтересу до всього. І перш за все війну це породжено обстрілами. І також люди, які переїхали в інше місце, вони також втрачають жагу до життя, до хобі, до всього, до всього, до всього. Я бачу по вашим коментарям, що ті, хто ВПО, хто виїхав, багато людей не можуть продовжити повноцінно жити, жити якісним життям. Тобто це стрес. Стрес від переїзду, я теж буду це робити. Це люди стрес, зловили стрес. І вони після цього стресу вони не можуть прийти до тями просто. І людям потрібна реальна допомога. Тобто апатія – це дуже серйозний стан, коли людина не може нічого робити, не хоче нічого робити. Дивіться, допомога, головна допомога при апатії – це зрозуміти, що життя продовжується, життя є, і треба жити повноцінним життям. І робити це на практиці. Перше – це думка про те, що треба жити далі. Коли навіть є діти поряд, то заради дітей щось робити, але не завжди виходить добре. Це головне зрозуміти, потім почати робити. Другий крок – це робити потрошечку, щось цікаве робити. Навіть якщо казати про манікюри, в мене багато лаків звичайних, я робила дуже багато манікюру звичайного, всі думали, що то був гель-лак, а то звичайний манікюр. Навіть якщо є дитина, коли дитина вночі спить, А якщо не спиться, зробили манікюр, висохло і все. Скажу чесно, лайфхак феном сушити. Звичайний лак можна. Дуже добре сушить. Тому, якщо людина хоче, вона може робити для себе що завгодно, навіть орігамі з паперу. У нас чомусь всі думають про кошти. Перш за все, це гроші, гроші, гроші. Та не в грошах справа. Справа в нашому мисленні, в те, що в нас мозок видає, а мозок нам видає капець. Ось війна в країні, не треба нічого робити. Це бред. А робити треба, і завжди треба робити, і жити далі треба. Реагувати на тривоги треба, на небезпеки треба, але треба жити далі і вміти переключатись, не впадати в цю апатію. Ось тривога, щось десь трапилось, на жаль. Наші канали і соцмережі заганяють нас в цю апатію, тому що, наприклад, скажу, була трагедія в Одесі. І в ту ніч в Харкові прильот був між будинками, я це чула навіть. Той вибух. Скажу чесно, я Фейсбук потім не листала. Навіщо робити такі карикатури? Навіщо все це робити, людям давити на психіку? Я потім прочитала групи, мамські групи я їх називаю, там люди просто ридали. Я не знаю, звідки ці люди, вони не всі з Одеси, але люди riдають. Навіщо ви робите людям погано оцими карикатурами? Є новина, є факт. Сказали все, досить людям робити нерви. Тому що я сама вже менше читаю новин, менше все дивлюсь, тому що воно вже давить на психіку. Я людина стійка, але з роками, вже третій рік війни, тому тут не витримає нічого. І якщо проживати там, де більш-менш спокійно, то можна таке дивитись. Якщо проживати в таких містах, де прилітає і пролітає гидота жужжача, то, вибачте, таке читати не можна людям. А психологів в нас нема, щоб людям допомогти. Ось це проблема. І люди впадають в апатію, вони нічого не хочуть. Я про яку економіку можна казати, коли людина нічого не хоче? Одеса. Знову в мене є група по речам. Прикольні речі, Одеса. Але це околиці якраз Одеси, там вибухи слышно. Бачу, вони працюють, все, а я не хочу нічого купувати в тій Одесі. Ось мені нічого не хочеться. Ось вам приклад апатії. Це ж людина, в мене теж вона буває. Я нічого там не хочу купувати. Ніяких речей нічого не хочу. У мене таке буває. З їжі я буває нічого не хочу. Просто ось це стрес, який призвів до апатії. А тому, що в мене стрес. Від усього я нічого не хочу. Не хочу, щоб мене чіпали, нічого, щоб зі мною робили. Нічого не хочу, не чіпайте мене і все. Мене нема.
І все, зрозумійте це. Хоча в мене дитина, я дитиною займаюся, все добре, але ось така ситуація. Це зовсім не добре, скажу чесно, і потрібні психологи, щоб допомагали. Але ж все це коштовно у нас же немає психологів для населення. Ось до чого все це призводить. Давайте пораду від карт. Дві колоди взяла. Як вийти від стресу, апатії, що робити? Як собі зробити краще? Що робити? Порада від карт. Ось вам апатія, обмеження. Ось воно. Тут. Стрес, апатія, що нам робити? Так, що тут? О, тут краще. Дивіться, по-перше, ця колода показує, що тут потрібна дійсно допомога. Ось, кубки – це емоція. Ось, тут психолог. Психологічна допомога, поспілкуватись. Це карта обмежень. Апатія – це реально обмеження. Людина себе в цьому обмежує. Тобто, треба зняти ці обмеження. Перш за все, знімати обмеження в голові треба, що людина може робити, може собі купити то плаття, може піти на манікюр, може купити собі ковбасу, м'яко кажучи. Може вона собі це дозволити і зробити. Не треба на собі ставити хрест, заганяти себе в яму. Або ось так зв'язувати, наприклад. Тому що можна вивільняти емоції свої, обов'язково все вивільняти. По-друге, людям потрібна позитивна атмосфера, трішки свята. Це подарунок, свято, що завгодно, приємні емоції. Їх дуже не вистачає. На жаль, ця колода каже, що стабільність, ось ця, психологічна, моральна, яка завгодно, ця карта стабільності буде за рахунок позитивних емоцій. Тобто оце повинно фільтруватися з оцим. У мене була порада від карт, як відпочивати. Ось подивіться відео, там буде. Щоб не було апатії, треба відпочивати і мати позитивні емоції. Обов'язково знаходити привід для позитивних емоцій, яких завгодно, робити що завгодно. І буде оця стабільність. Ленорманні башня – це результат, стабільність. Це дуже позитивна карта. Тому я хочу сказати одне. Якщо у вас апатія, обов'язково подумайте про позитив. Зробіть щось позитивне, те, що вам дасть позитивні емоції. Обов'язково, інакше ви себе заганяєте. Ось таку ситуацію, де вам буде зовсім вже погано і ви нічого не зможете зробити самі. Щоб не дійшло діло до психолога. Це дуже дорого зараз. А ті, що є державні, вони не завжди можуть допомагати, вони хочуть ніфіга робити. На жаль, така ситуація у нас.